Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Подивіться, хто до нас весело вітається.
Цвірінь, цвірінь, я прилетів. Рано вранці вас зустрів. Я горобчик веселенький, сірий, жвавий, розумненький. Доброго ранку, любі малята. Будемо грати ми і навчатись.
Дітки, горобчик прилетів до нас, щоб познайомити зі своїми друзями, пташками, які лишилися зимувати з нами. Тож познайомимося з ними. Жовтогруді щебетушки мають сині капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Погляньте, які вони яскраві. Скажіть, якого кольору у синички грудка? Так, грудка жовта, а на голівці у синички капелюшок. Скажіть, якого він кольору? Капелюшок синій, вірно. Синички ще восени починають готуватися до зими, запасаючись насінням та зернятками. Але взимку не завжди вдається відшукати свою схованку. Тому вони залюбки прилітають харчуватися до годівничок. Синичка співає пінь-пінь, пінь-піть. Скажімо разом пінь-пінь, пінь-піть. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Чим сильніші морози, тим спокійнішими стають снігурі. В сильні холоди вони сидять нерухомо і оживають лише час від часу, щоб поласувати ягодами горобини чи зернятками. Дітки, скажіть, як же можна впізнати снігуря? Правильно, у нього червона грудка. А які у снігуря крила і капелюшок, скажіть, будь ласка? Вірно, крила і капелюшок у снігуря чорні.
А снігурі говорять чів-чів, чів-чу. Скажімо разом. Чів-чів, чів-чу. Сіра шубка із пір'їн. На морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, дітки? Горобець. Правильно, ці маленькі, жваві сіренькі пташки не вміють ходити. Вони вміють лише стрибати. Вони часто збираються у веселі, галасливі зграйки і стрибають у пошуках їжі. Горобчики дуже невибагливі і харчуються зерном, насінням та хлібними крихтами. Скажіть мені, малята, як ми впізнаємо горобчика серед інших пташок? Вірно, горобчики маленькі та сіренькі. Горобчик нам каже цвінь-цвінь, цвінь-цвінь. Повторюйте зі мною. Цвінь-цвінь, цвінь-цвінь. З рук зерно та крихти їсть. Сизокрилий у нас гість. Сідає додолу птиця миру голуб. Голуби живуть поряд з людьми, бо люди за будь-якої пори року піклуються про них, підгодовують. Голуби можуть бути білими, сірими, чорними. Вони поважно походжають і туркочать, дякуючи за допомогу. Голуби туркочуть. Гу, гу, гуль. Повторюйте зі мною. Гу, гу, гуль. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Карр, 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 усе кричить. Впізнали птаха, дітки? Вірно, це ворона. Як ми її впізнаємо? Ворона чорна і сіра. І ворона каже, правильно, карр, карр, карр. Любі малята, сьогодні ви дізналися, які пташки залишаються зимувати з нами. Зима для пташок дуже скрутна пора, тому вони тримаються разом невеличкими зграйками, адже так їм легше добувати їжу. Пташки намагаються триматися ближче до людей, а люди щиро їм допомагають, розвішують годівнички і підгодовують пташок зернятками. Допомогти пташкам може кожний, адже поживний корм знайдеться в кожній домівці.
Дітки, нашому гостю горобчику час повертатися до своїх друзів, і ми прощаємося з ним до нових зустрічей.